Була одинадцята година ночі.
Диви. Барсик, блін, пропер, блін, чи по горшку прям, блін. Капець.
Одинадцята година ночі. А ми на барсиків дивимося.
Ні.
Квіти обрізаємо.
В смысле, обрізаємо. Пересаджуємо.
<laughs> Пересаджуємо. А чим ще в селі займатися? Да?
Да. Ліки от, от безсоння.
Та, да. От безсоння.
Да. Хто страдає безсонням?
Та не так, що ти взяла, обрізала та і все. Ага.
Ні, не надо.
Була красива пітунья.
Буде ще краще.
<laughs> Колись буде ще краще. Ну зараз вже й нема нічого цікавого і красивого.
Да.
Все на землі.
Ось.
Вся краса. Вон як виглядають рози, як фонарики вночі. Розочки виглядають так. Все їй мало квітів. Нема спокою. Тут уже скільки висить. З розрахунком, що ще більше десятка десь в дорозі. Вон так роза виглядає. Ночна роза. Ось так пересаджується петунія. Навіть отакі здоровенні горшки. Ну, це вже переросток, можна сказати. Така коренева. Ну, ось така процедура обов'язково розривання коріння. Для того, щоб наступний горщик воно нарощувало молоде коріння.